Добрий день! Сьогодні ми з вами повторюємо дії із раціональними числами. Тому у вашому зошиті ви записуєте сьогоднішнє число. Сьогодні у нас з вами шістнадцяте травня. Класна робота. Класна робота. І ми повторюємо з вами, як працювати із раціональними числами. Е, нагадую, раціональні числа – це вид чисел, у яких є знаки. Ми можемо з ними виконувати певні дії. Нагадую, перше, мені треба, наприклад, додати мінус три, додати п'ять. Це числа з різними знаками. А якщо числа з різними знаками, то ми їх обов'язково віднімаємо. Віднімаємо від більшого за модулем число менше за модулем. Тобто від п'яти віднімаю три. п'ять мінус три буде два. Ставлю знак більшого числа. два мінус сім. Знову числа з різними знаками. Отже, я маю їх відняти від більшого за модулем числом менше за модулем і поставити знак більшого за модулем числа. Отже, сім відняти два буде п'ять, сім більше, його знак мінус, тому ставлю мінус. От, якщо у нас числа з одинаковими знаками, наприклад, мінус три і мінус п'ять. Ці числа з одинаковими знаками. Отже, я маю їх додати і поставити їхній спільний знак. три і п'ять буде вісім, а їхній спільний знак буде мінус. Якщо чотири додати п'ять. У цих чисел знову одинакові знаки, я маю їх додати. чотири додати п'ять буде дев'ять, їхній спільний знак плюс.
Так, як же виконується множення? Якщо у мене мінус п'ять і треба помножити на три. Ці числа з різними знаками. Я їх маю помножити, три помножити на п'ять, то буде п'ятнадцять. А якщо множуться числа з різними знаками, я маю поставити знак мінус завжди. Наприклад, іще два помножити на мінус вісім. Е, чому тут дужки? Тому що два знаки, два знаки підряд бути не може. Ага, значить, я дивлюся, два помножити на вісім. Виконую множення, буде шістнадцять. Знаки у чисел різні, тому ставлю мінус. Таким же самим чином виконується ділення. Наприклад, десять поділити на мінус два. десять поділити на два буде п'ять. Числа з різними знаками маю поставити мінус. Ось таким чином це робиться. <clears throat> Якщо ж числа з одинаковими знаками, ну, наприклад, два помножити на шість. Числа з одинаковими знаками. Отже, я маю їх перемножити. два помножити на шість буде дванадцять. А поставити я маю завжди знак плюс. Тому мінус два помножити на мінус шість буде також дванадцять. Числа з одинаковими знаками при множенні, два числа з одинаковими знаками при множенні будуть давати завжди знак плюс.